З надією повернути гроші ошукані обертинці звернулися за допомогою до очільника прикарпатської міліції. Вони хочуть, аби правоохоронці розібралися зі справою аферистки, яка орудувала в їхньому селищі. Йдеться про касира-контролера Державного банку, яка, на переконання мешканців Обертина, впродовж 10 років здійснювала махінації з їхніми грошима. З рахунків людей зникали заощадження, у декого позичала значні суми і не віддавала їх.
Вона чи якийсь гіпноз мала. Ви розумієте, що син мені каже, як ти могла дати без мене гроші, як ти маєш мій телефон, подзвонила до мене гроші. Вона якийсь має чи гіпноз, чи що. Вона впала на коліна, я віддала 4 тисячі євро.
Ми тільки на це сподіваємося, коби Бог дав, аби це нам тільки повернули ці гроші. І банк, і міліція, бо, по-перше, хто в банку, то через банк. А я думаю, що теж повинна би міліція щось доказати, щоб повернути цим ошуканим людям.
Слідство триває декілька місяців. Нині зловмисниця перебуває під домашнім арештом. Втім, гроші людям так і не повернули. Виконавча служба не має на що накласти арешт, адже аферистка не володіє майном. Правоохоронці запевнили, працюють над тим, аби справа була завершена якомога швидше. Необхідно, аби заяви в міліцію написали всі ошукані обертинці. Тому пообіцяли організувати виїзний прийом для громадян.
Є там секретар сільської ради, правильно? Є секретар. Значить, через секретаря дати оголошення, що на таке-то число приїде значить, слідча група, там, де ще люди не писали заяви, я зрозумів, що потерпілих є багато. Виділити конкретний день і направити туди групу для прийняття заяв від потерпілих.
На переконання мешканців Обертина, сума, на яку ошукали людей цього та прилеглих населених пунктів, сягає 2,5 мільйонів гривень. Наразі потерпілих майже 200. Втім, люди підозрюють, що насправді ця цифра значно більша.